Доброго дня, шановні українські аграрії. Ми щось привезли. Юра, що ми сьогодні привезли? Що ми сьогодні будемо чудити? Нафіга? Нафіга ти приїхав?
Помагаємо дружньому господарству з уборкою ріпака.
<laughs> З тобою смішно, да?
Да.
Вон він.
Комбайн сімсот тридцять Trion із жаткою
А ну, давай підійдемо ближче до цього, до ріпака, бо скажуть, знаєш, ріпак херовий. У нас же ж тут люди, лю- любителі, щоб посрати, обісрати, хватає. Ну, оце у нас тут Дюк, Дактарі і Домінатор, якщо не помиляюся, три гібрида. Дюк, Дактарі точно, а ще Домінатор, ну, треба перевірити ще раз. Висота, ви бачите, в мене метр вісімдесят, в принципі, він метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят. І що?
І комбайн Trion, і жатка Варіо дев'ять і три метра десь в полі.
Да, треба десь знайти, біс знає де. Зараз ми будемо шукати. Так що день буде у нас сьогодні насичений, цікавий. Дякую партнерам, що... Ви представляєте, от відчуття, в чому? Ми купили два нових Джондіра. Але колега готовий закласти, що Джондіри — це хороші комбайни, але класи не уступають. На ріпаку, да?
Не тільки на ріпаку, на будь-якій культурі.
Ще й на будь-якій культурі. Так що будемо бачити, зараз знайдемо, де він є. Він десь поїхав обкошувати, куди він поїхав, так треба зараз розібратися. Тримайтесь, успіхів вам!